Ми сьогодні дивимося, опозиційний блок прогулюється, я перепрошую, як на Брайтон-Біч. Вліво, вправо посміхається з нас, як ми там чубимося. І двох кандидатів потенційно, які може бути так само висунуто обвинувачення. І п'ять одночасно висовується з коаліції. Мені здається, щось це тут не, ну, не
За те, що нібито
Ну, між іншим,
природно.
хтось десь комусь якогось,
Не, це просто.
між іншим, цікаво, можливо, я.
можливо, ляпаса дав.
І тому дуже важливо, що ми в п'ятницю все ж таки спробували почути логіку генерального прокурора. Тобто, мені здається, що як мінімум він повинен пояснити
Він до вас має прийти в п'ятницю, так?
Ну, по-перше, логіку,
ситуацію і як і
Андрію.
по-перше, логіку.
законність цих дій, які.
А по-друге, от я особисто наполягатиму на тому, щоби розгляд і на комітеті профільному, регламентному, відбувався публічним із запрошенням засобів масової інформації, якщо буде внесено відповідне подання. Бо я хочу, от у моїй, от якщо буде, в лапках ставлю, персональна справа Денисенка, я хотів би, щоб це було саме так, раз.
За це не хвилюйтесь, на кожному засіданні. Сьогодні 1+1 навіть був.
І друге, я вас прошу, друзі, от ви представники трьох фракцій, я сьогодні позафракційний депутат. Я хочу прийти на кожну з ваших фракцій і, дивлячись вам в очі, разом з генеральним прокурором відповісти на всі обвинувачення. Тому що на сьогоднішній день, знаєте, як це виглядає? На всю країну оголосили, що в мене донька проститутка. Насправді.
А ви не каже син, да?
Юрій Віталійович, Юрій Віталійович, я не буду, я би дуже хотів, до речі, щоб він просто підійшов і по-людськи вибачився.
Андрій, ну це ви образно кажете, так?
Тому що так,
Насправді, як в тому анекдоті, а доньки немає, так?
ну, ви розумієте, це в тому анекдоті.
Ну да.
Це в тому анекдоті. Але виделочки знайдуться, а оцет залишиться. Причому у мільйонів людей, які чули про те, що я, наприклад, належу до списка людей, з яких треба знімати депутатську недоторканність, значить вони що? Злочинці. Значить, у них що? Є якісь там незаконні оборудки і так далі, і тому подібне. Я, наприклад, чиста перед законом людина. Я можу спокійно дивитися в дзеркало щоранку і своїм виборцям у вічі.
Дякую.
Розумієте? А це для мене немаловажна річ. І за ці речі хтось має відповісти. Тому що це репутація, честь, гідність людини, і життя, і доля. І моїх родичів багатьох, і того самого, і Мосійчука.
Ну, я думаю, ви маєте повне право подати до суду на генерального прокурора
Ні.
А
щодо образи честі і гідності.
Ні.
ви знаєте, як
Не
Так генеральний
цікаво?
Не
може.
прокурор ще нічого не
можна.
По закону, по
сказав, немає за що подавати.
От розумієте, як цікаво?
існуючому нашому законодавству, обвинувачення, висловлене з уст органів державної влади, порушення кримінальних справ, це не є поширенням недостовірної інформації чи не.
А немає, зараз немає цих, немає обвинувачень.
Я вам кажу, що
Ну, на Юрія Луценка ви можете, він оприлюднив.
Ну от на Юрія Луценка. Доведеться, я так розумію.
на Юрія Луценка можна, якщо вже на те пішло, не може народний депутат.
Якщо не буде вибачення з боку Юрія Віталійовича, буде відповідне подання. Але ви знаєте, до речі, що Юрій Віталійович, дуже цікаво, він не назвав жодного прізвища, а потім навздогін інсайдерськими утічками інформації весь інформаційний простір заполонили прізвищами цієї сімки. Їх іще немає, але вже всі знають, що вони злочинці, і дочка в кожного із них проститутка.
Ну, між іншим, от, можливо, це, пане Андрію, можливо, це просто така от теж технологія. Є люди, ми оголошуємо, що є підозри, що ось винесуть ось-ось подання до Верховної Ради, і такий, ну, інструмент впливу на
Дуже дивно, що ця технологія спрямована. Оті двоє членів давай, опозиційного блоку, які не ходять зараз на...
Папієв і Клюєв.
Вони не ходять там на жодні ефіри. Насправді це 2 фунта для меблі в цій кампанії. Удар спрямований проти п'ятьох членів, п'ятьох коаліцій і позафракційного Денисенка, як людей, які мають принципову позицію, яка в багатьох питаннях розходиться із президентом, чию задачу сьогодні виконує Шокін і Луценко. На жаль.
Пане Борисе, чи я вам щось